Моньє, ме се ква ваш роль е пурк виз е дан сет виль? Чму са вас парко та те впахнути, от ви як Капелан, але чо ви тут, я знаходжусь тут тому що я в першу чергу християнин. в другу чергу я людина. І в третю чергу я священник. Ну, і, напевно, останню чергу я українець. Ці чотири причини Змушують мене бути тут е, я, як християнин, вірю в Бога. Я знаю, що Бог любить мене, і коли прийде час і я помру, я приду в його царство. Але в той самий час я знаю, що багато інших людей не знають, хто такий Бог по-справжньому і в них немає надії на спасіння, на вічне життя з Богом. В раю Тому, і полеві етерне та тому моя місія, християнина поруч з тими людьми, які під ризиком загибелі, щоб бути промінчиком світла біля них. Як людина, я просто не можу бути не можу бути байдужою до чужого страждання. Моє сумління підказує мені бути там, де важко. І як священик, я хочу, щоб воїни України, які зараз я хочу, щоб воїни України, українські військові, захищали нашу країну із Богом в серці. Тому що тільки так Бог буде на нашій стороні. На нашому боці. Е, крім цього, як е, українець, я розумію, що моя совість не може мені дозволити бути осторонь війни, яка йде в моїй країні. Місце кожного чоловіка захищати тих, хто себе захистити не може. Бог дав мені як чоловіку потенціал: руки, ноги, розум. Я маю застосувати все це, що в мене є, що Бог мені довірив. <laughs> pour le défendre. Si na le plus euh, efficace est Est que je qu peux faire, comme Copelan, comme prêtre, je serai avec lui, juste là. Est-ce que Je le fais. Ouais. Je C'était extrêmement puissant là ce qu'on a entendu euh, et vous bon vous bougez pas, vous ne bougez bon. pas pourtant on a l'impression vraiment que c'est d'une violence a, indescriptible. І ви тут усе вже давно, і ви вже звикли наприклад, навіть якщо там щось бухає, бухає, то для вас е, ну до кінця до цього звикнути неможливо, але так, наскільки це можливо, я звик. Е, просто знаходячись в таких умовах довгий час, ти вчишся по справжньому прийняти свою смертність. І довірити своє життя в Божі руки, тому що якщо би зараз прилетів не пакет граду, не реактивна артилерія, а авіабомба то скоріш за все ми би вже не продовжували цю розмову. Le truc le plus possible qu'on aurait pas pu continuer cette conversation. Вчора така бомба прилетіла в іншому місці, тут у місті. І я не знаю наступної секунди, що станеться. Можливо, моє життя зараз обірветься. І коли я живу з цим усвідомленням, я вчусь все робити разом із Богом. І не бояти смерті. Тому ось так.